Зеленський таки поговорив із Трампом. Цієї зустрічі в Америці могло і не бути. Ще кілька днів тому Трамп нібито не планував бачитися із Зеленським, який хотів йому представити план перемоги. Більше того, від початку візиту Зеленського до США республіканці звинуватили його в підтримці іншої кандидатки на посаду президента Камали Гарріс та ініціювали розслідування візиту Зеленського на оборонний завод у Пенсильванії. Тож про що говорили Зеленський та Трамп під час зустрічі, який настрій мала ця розмова і як ця зустріч може вплинути на подальші стосунки двох країн, про це розповім у наступні хвилини. Про те, що зустріч відбудеться, Трамп повідомив журналістам ще вчора. Він тоді сказав, що не згоден із позицією Зеленського, та, на його думку, він зможе досить швидко укласти угоду між Путіним та президентом Зеленським. Але він не відповів на запитання журналістів, чи вважає, що Україна повинна поступитися територією Росії як засіб припинення війни.
Моя стратегія полягає в тому, щоб врятувати життя. Я хочу врятувати життя. Мільйони людей загинули.
Ця зустріч була важлива для Зеленського. Раніше цього тижня в інтерв'ю The New Yorker він натякнув, що Трамп не розуміє і занадто спрощує цю війну. А його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс занадто радикальний і, по суті, виступає за те, щоб Україна відмовилася від своїх територій, пише Associated Press. Зустріч розпочалася, як і було анонсовано раніше, сьогодні вранці. У нас це була вже п'ята вечора. Місце зустрічі – Нью-Йорк, хмарочос Трамп Тауер. Заради цієї зустрічі Зеленський затримався в Америці ще на один день, пише Сі Ен Ен, посилаючись на джерело, знайоме з планами президента України. Зустріч була закритою, але перед нею Зеленський і Трамп коротко поговорили з журналістами. Зеленський сказав, що йому важливо обговорити план перемоги та як США може у майбутньому посилити позицію України.
We have common view that
Я вважаю, що ми маємо спільне бачення того, що війна в Україні має припинитися. Путін не може перемогти.
Трамп же в черговий раз виголосив, що припинить війну в Україні швидко, якщо його оберуть президентом, та наголосив, що має хороші стосунки з обома лідерами країн, що воюють.
So we have a very good relationship, and I also have a very good relationship, as you know, with President Putin.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним.
And I think uh, if we win, I think we're gonna get it resolved very quickly.
І я думаю, якщо ми виграємо, я думаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
Very, very. I really think we're gonna get it resolved quickly.
I hope we have.
Я сподіваюся, що у нас стосунки все-таки краще.
Oh, I see. Yeah, but, but you know, it takes two.
Для танго потрібні двоє, і ми це зробимо.
Трамп взагалі не каже, що Росія агресор, що вона має бути покарана, що Україна має відновити свою територіальну цілісність, що Україна має мати гарантії безпеки, що Україна переможе, то взагалі для Трампа й мови бути такої не може, тому що ж він хоче, щоб Путін був задоволений.
Після зустрічі Зеленський та Трамп поговорили із телеканалом Fox News. Трамп сказав, цитую, «Я багато чого дізнався, але я думаю, що я не змінив думку, тому що ми обидва хочемо, щоб війна закінчилася. Ми хочемо чесної угоди, і вона буде чесною. Я думаю, вона станеться у потрібний час». Але ні Трамп, ні Зеленський публічно не пояснили деталі цієї потенційної угоди.
Трамп
Може часто не розуміти взагалі, що йдеться за його словами, да? Тому що він сприймає світ імпульсивно. Так, і знову ж таки, давайте згадаємо, що саме за його адміністрації, попри те, що він наговорив там теж багато дурниць першої адміністрації, але саме тоді почалася поставка зброї України. Тобто у нього було хороші радники, і вони переконали Трампа, що треба поставляти зброю. Що буде зараз, ми не знаємо.
У цієї зустрічі цікавий бекграунд. Напередодні Трамп публічно доволі різко критикував Зеленського. Наприклад, на своєму передвиборчому виступі у Північній Кароліні назвав Зеленського людиною, яка відмовляється домовлятися. Або ж знову сказав, що Зеленський найбільший торговець на землі, маючи на увазі мільярди доларів американської допомоги, які Зеленський щоразу привозить з Америки. Також Трамп звинуватив Зеленського, що той під час візиту до Америки демонструє підтримку демократам, мовляв, приїхав в Пенсильванію, штат, який ймовірно визначатиме переможця президентських перегонів, та зустрічався там виключно із демократами. Детальніше про ці звинувачення я розповідала вже у вчорашньому випуску «Несеться», тож подивіться.
По наростаючій іде негативна щодо України риторика. Тобто з цим треба рахуватися і, безумовно, в разі обрання Трампа буде, як я сказав, дуже складна, навіть тривожна ситуація і дуже серйозні ризики. Наскільки ми зможемо мінімізувати ці ризики, побачимо. Тобто є ще певний час, але, в принципі, ситуація є дійсно дуже, дуже неприємною, я б сказав.
Побоювання базуються і на окремих заявах Трампа про те, що він може припинити військову підтримку України, тоді як Москва планує витратити на оборону у двадцять п'ятому році більше тринадцяти трильйонів рублів, а це сто сорок два мільярда доларів, пише Блумберг. Напередодні зустрічі із Трампом Зеленський також говорив із кандидаткою в президенти США Камалою Гарріс. Під час виступу разом із Зеленським вона заявила, що в Америці є люди, очевидно маючи на увазі Трампа, які змусять Україну поступитися територією Росії.
These proposals are the same.
Це ті ж самі пропозиції, що й у Путіна. І давайте чітко усвідомимо, що це не пропозиції миру. Натомість це пропозиції капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним.
Тоді Зеленський подякував США за підтримку та додав, що необхідно продовжувати тиск на Росію та терміново посилювати протиповітряну оборону України. Що ж, поїздка Зеленського до Америки має результати. Маємо новий оборонний пакет на майже вісім мільярдів доларів. А головні гравці американської політики Байден, Трамп та Гарріс побачили план перемоги України. Ми продовжимо слідкувати за перебігом передвиборчої гонки в Америці, а ви пишіть в коментарях свої думки щодо зустрічі Зеленського із Трампом.